Всім величезний привіт! Огляд Сільпо, акційні знижки. Подивимось, які цього тижня знижки в Сільпо, ціна тижня. Я хотів цей, як же ж він називається? Мандарини, але їх немає, тих акційних мандаринів. На жаль. А знаєте, так тяне щось на такі от апельсини чи що. Ого, дивіться, одна апельсина на 70 гривень. 100 гривень кілограм. Так, ну такі, бачите, то вже, мабуть, все. Да. Мандарини Іспанія хороші, але ціна, звісно, 95 гривень. А чому не солодкі? Хтось теж взяв і залишив, да? Незрозуміло. Ну добре, ходіть, подивимось на ціни. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Кара-кара. Може, візьму апельсини. Хочеться щось такого, знаєте, вітамінно С. По 169 томати. А ось ті по 90. Перець по 139, огірок 109 зараз зі знижкою Сільпо. Пекінка 24. І ось ці огірочки по 70 гривень. Капуста по 15, перець жовтий 179. Добре. Так, часник 139, цибуля по 20 гривень. Картопля по 23, буряк по 17, морква по 12. Так, по сирам. Сири у нас по 28,90. Голландський, Голландія Комо. Зараз в акції в Сільпо. Так, потім, що я ще бачу жовтим цінником? По 40 гривень Радамер. Ходіть, подивимось в холодильник, що в холодильнику зі знижками хорошими. Намазанки по 50 гривень, 150 грам вага. Є з травами і є звичайний класік. Сьогодні бачу також багато наклейок на сири. 30% ще проб'ється на касі. Він 84, ще 30% на касі, а ось це взагалі самий смачнющий 144 і 30% ще проб'ється на касі. Завжди звертайте увагу на ось такі от наклейки. Додатково дають змогу економити.
Так, добре, ходіть подивимось ще що з хорошою знижкою. Ну, тут, в принципі, все. Дуже хороша ціна на сир від Глобіну по 10 гривень. Тут у нас іде і дружба, і сметанка. В Сільпо зараз акція на сулугуні та моцарелла від Ферма 180 грамів. В акції сосиски від Самобранка баварські з сиром по 11, вибачаюсь, по 16,90. По 11,40 це сосиски Самобранка європейські. Ось ці. До речі, хороша знижка на золотисту. 35 гривень. І зверніть увагу, ще проб'ється 25% знижки на касі. Тут я знайшов ще ось такі сардельки першого сорту з молоком від Фаро. Вони зараз по 10 гривень 90 копійок за 100 грамів. Так, жовтим цінником бачу премію салямі баварську 25,90 за 100 грам. Шинка по 30 гривень за 100 грам. М'ясо птички 18,40. Сардельки Самобранка 16,90. Зі знижкою 40%. Ну, це те, що я говорю, завжди звертайте увагу на ці наклейки. Це дає можливість багато економити. Ну, принаймні, таке роблю я. Ковбаса лікарська, Кременчук 30 гривень за 100 грамів. Так, ну ходіть подивимось. Я бачу, у Сільпо дуже багато з'являється тортиків від фірми Степанків. Я ніколи не куштував, ніколи не пробував, не знаю, що це за фірма, тому нічого сказати не можу. А от власна кондитерська Сільпо мені дуже подобається. І дивіться, лише декілька тортів із власної кондитерської. Так, торт 4 зустрічі. Він зараз зі знижкою 30% можна придбати. Це знижка у всіх Сільпо 30% на торт 4 зустрічі. Так, далі подивимось по м'ясу. Дивіться, свиняча грудинка по 10,90 зараз зі знижкою.
По 26,50 телятина. Також зі знижкою по 14 стегно домашнє куряче по 14 гривень зі знижкою. Так, фарш як був, так і залишився в ціні. Угу, бачу, там якийсь асорті. 25% знижки по 12,40. По 6 гривень в ціні тижні куряча четвертина. Хороша ціна 6 гривень. По 7,30 куряча гомілка. Куряче філе по 15,90. Так, тут у нас риба, короп патерний 18,90, набір для юшки 15,90, дораду по 36,90, форель райдужний 29,90, сібас 32 гривні зараз зі знижкою сібас, дораду патерний також зі знижкою 29,90, сьомга стейк 95 гривень, форель 86 гривень. Ну, ось такі ціни. Набір для юшки делікатес риб <laughs> 15,90. В акції оселедець по 13,90 зі знижкою. Скумбрія шматочками 26 гривень. Салака пряного посолу по 13,90. Кілька по 21 гривні. До речі, треба їсти зараз морську капусту. Треба щось таке придбати. От що я бачу в акції. А, гостра по 13,90. А така по 21 гривні. Треба взяти капусту обов'язково. Взагалі, що після хвороби треба їсти з вітамінів? Ніби щось і треба їсти, а їсти взагалі не хочеться. Що хворів не хотілося їсти, що зараз не хочеться їсти. 129 гривень печериці, 670 грамів. Це вже крила літака пішли. Томати. Томати. Ось таке я полюбляю. Це взагалі для мене. Знаєте, от я хочу їсти не хочу, а отакий я би з'їв. 70 гривень. Ну це наскільки тут на двох, на трьох точно ні. Так, капуста. Квасоля, капуста з м'ясом. По-польськи. 510 грам, 70 гривень. Верес завжди була смачна. Кукурудза верес по 46 гривень, а горошок від премія 36.
Люди вже понабиралися їди, відсвятковували все. Магазини пусті. Так, кілька від Аквамарин по 38 гривень в томатному. Так, ось така з паприкою 58. І тунець Сільпо можна придбати за 50 гривень, 185 грам від Повна чаша, власна марка. Є подрібнений в розсолі і є в олії. Такі мацюпоньки паштет 48 грам, це таке, знаєте, перекусити на один раз. Так, тут я бачу, хто любить зефір від Богуславна. Полуничний 73 гривні, 230 грамів. І ось такий ванільний 240 грамів по 45 гривень. В акції крупа пшенична кускус. Тут 4 пакети по 70 грамів, 35 гривень. Макарони з твердих сортів 500 грамів. Варити 7-8 хвилин. Дуже добре. 37 гривень. Так, тут я ще знайшов рис від Преміо, шліфований, довгозернистий, жасмин. Для пухнастиків Фріскес по 11,50. Олія від Щедрий дар в Сільпо по 47 гривень, нерафінована, і звичайна 40, також 47. Угу. Майола 46. Тут у нас світоч шоколад до кольору, до вибору. І тірамісу, і трюфель, і полунична, і фісташка, і арахісова паста. 32 гривні. Плитка 90 грамів. Тут я знайшов нове печиво Мілка, я ще такого не бачив. Сендвіч 260 грамів вага. Дивіться, 40 гривень зараз продукт, як ікра йде, як намазанка. З ікрою риби, лососем, креветкою, сьомгою. 40 гривень 160 грамів.
Паста від Веладіс, авокадо з вершком та часником, креветочна по 45 гривень 160 грам. Та відводний світ, ікра 53 гривні, надзвичайно смачна, мені дуже вона подобається. З кальмаром. Або де вона, не бачу з кальмаром. 53 гривні 160 грамів. Так, по 54 гривні яйця від повна чаша. Перша категорія. По 65 гривень яйця від премії. Вищої категорії. Це саме найдешевші. Бачу, що якісь там трішки дешевші є, але це вже йде інша категорія. По молочним продуктам, як ви пам'ятаєте, завжди я показую, стараюсь показати найбільші знижки. Ось, наприклад, йогурт яготинський зараз можна взяти зі знижкою 30%. Тут різний є, різний, різний, 25 гривень, стакан 260 грамів. Зі знижкою від Дольче. Тут і в нас і вишня. Це сирковий, да, десерт, 3,5, 3,4 жирності, 37 гривень, стакан великий 300 грамів, вишня, персик та чорниця. Зі знижкою Активія по 46 гривень 800 грамів, теж хороша знижка 36%. Дуже дякую вам всім за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне дякую. Дивіться, зараз в Сільпо тісто геркулес, листове прісне та листове дріжджове вагою кілограм по 66, по 67 та по 63 гривні. Завжди йдемо перевіряти, чи є масло зі знижкою хорошою. Так, на жаль, нічого не бачу. Це означає, що нема, да? Нема нічого зі знижкою. Добре, ходіть далі. Враховуючи 45 майже відсотків знижки на овочеву суміш, 400 грамів все одно, якось воно виходить не дуже дешево. Тут також 40% знижки. Здається, в них ось ця премія має бути трішки дешевше і повна чаша. Да, ось дивіться, квасоля стручкова 36 гривень зі знижкою від повна чаша.
Хортекс трішки дешевший, 43 гривні. Квасоля також знижка 40%. І кабачки. Повна чаша 600 грамів, 34 гривні. Кавоманці. Карт Нуар кава в Сільпо. Ось така Інтенс 179 гривень. Карт Нуар Original 179 гривень. Хто заскучав за Нескафе, ось такий Нескафе 170 грамів, 159 гривень. Карт Нуар вагою 70 грамів, 140 гривень. Я так задумався, 70 грамів, 140 гривень, чи це недорого? Чи я щось, може, плутаю? Так, добре, ходіть далі. Так, це ні. Так, що тут у нас? Чай. Хотів вам знайти по хорошій знижці чай. Також, щоб добра знижка була. Не можу нічого знайти. <laughs> Знаєте, все порозкуповували. Ось Ділмах можна придбати за 33 гривні, там 50 грам. Ну, враховуючи, що там 50 грам, тому так недорого виходить. Ну, якщо взяти 100 грам, 266 гривень. Ну, це нормальна ціна для чаю Ділмах. Дуже хороша ціна на Шерлок, 50% знижки. Чай чорний, 25 пакетів, 28 гривень. Бачу, чай Ліптон поставили на знижку в Сільпо, давно не було Ліптона зі знижками. От мені з самої упаковки хочеться цей шоколад спробувати. Дивіться, які гарні упаковки. Це справжній шоколад, 75 грам вага плитки. Зараз 74 гривні вони. Цікаво от теж спробувати, хто купував цей шоколад Вейдель, залишайте свої коментарі, як він вам. 100 грам плитка зараз по 40, 37, по 40 та по 37 гривень в акції. Хто пам'ятає рекламу цього шоколаду Кедбері? Це був шоколад тоді. Тоді такого вибору не було шоколаду, коли йшла Дика роза. Пам'ятаєте, чи багаті теж плачуть, цей шоколад рекламували і здавалося, він такий смачний. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всім пока-пока.